Я тут би, коротше, должен був би так говорити, типу, так, у нас там краще, ніж в усіх, у нас там є бойові і небойові посади. Але в мене відбувається відбір не так. У мене відбір відбирає, відбувається, а ким би я хотів бути в армії, щоб я мог би такого крутого зробити, і в чому би я міг би горіти. Ми потребуємо не людей, ми потребуємо людського потенціалу, в яких горять очі. Мені не треба, щоб до мене завтра привезли сто людей, і я їх тримав як взаперті, щоб вони часом не СЗЧшнулись. Та мені взагалі, в мене ворота відкриті. Тому нам потрібен а, людське багатство. Те, в чому ми а, розуміємо, що ми маємо підтримати Україну. І от якщо ми зосередимося на цьому, то да, у мене є і бойові, і небойові посади для людей, які горять своєю країною.